Тетяна Пакалюк «Гаманець». Цю оповідь я склала, діти, не задля красного слівця, а щоб страшну розкрити правду про Олександра Гаманця. Чим знаменитий цей хлопчина, дізнаєтесь, як прийде час. Я щиро сподіваюсь нині, що оповідка не про вас. Як усе починалось? Мав наш Сашко і маму, і тата, як повзав ще під стіл малюк, годили всі йому завзято і майже не спускали з рук. Любили й пестили дитину, відмов ні в чому не було, і не картали за провину, а ніжно чмокали в чоло. Та ось зіп'явся він на ноги, і рідним додалось турбот. Сашко не слухає нікого, ще й норовливо кривить рот. Ані вставати, ні вдягатись він без скандалу не хотів і майже не умів сміятись, лиш плакав, хникав та бубнів. Вночі й вдень нема покою, показує характер свій. Малий тиран давно засвоїв, що у сім'ї він головний. Батьки у розпачі від нього шукають вихід з тупика, і на непослуха малого знайшлась управа ось яка. Вставай, заробиш по цукерці, вдягнешся ніжний мармелад, а ось морозива відерце, якщо в кімнаті буде лад. Ні, не дарма батьки старались, став навіть пити молоко, та лиш цукерочки кінчались, знов норовливим був Сашко. Без нагород не зробить й кроку, постійно більшого жадав. Тепер в батьків нова морока, бо школярем синок їх став. Шкільні будні. Звичайний клас в звичайній школі та звичайнісінький урок. За 45 хвилин, звичайно, веселий пролунав дзвінок, і учні висипали з класів, у коридорах шум і гам, на спілкування вдосталь часу, але Сашко, як завжди, сам. Пустун і витівник Захарко біжить підскоком до Сашка, розмову починає шпарко, руде волосся з торчака. Сашко, ходімо до їдальні. Я не голодний, не піду. У мене справи більш нагальні, ніж витрачатись на їду. То, може, грошей хоч позичиш? У мене гривня лиш, бери. Та що ти руку мені тичеш, повернеш завтра півтори. Ну ти й лихвар, ну ти й негідник. На себе збоку подивись. Ти продаси і маму рідну, візьми цю гривню й подавись.
Тут до Сашка прямує Зіна. Дай математику списать. Ти ще мені завчора винна 2 гривні. Будеш повертать? Від жадібності луснеш скоро, на те дівча відповіда. Ось трапиться з тобою горе, наздожене страшна біда, ніхто в твій бік і не погляне, ти не діждешся співчуття, ніхто не дасть навіть погану копійку за твоє життя. Чим далі, тим більше. Приплентався Сашко зі школи, його матуся зустріча. Як справи, тупцяє довкола, торкнулась лагідно плеча. Все добре, хлопець заспокоїв, вдоволено захихотів. Нічого в класі не накоїв, ще й 10 балів заробив, тож, згідно нашого тарифу, 5 гривень відрахуй вповні. І татко вчора, як на лихо, 2 гривні завинив мені. Послав по хліб до магазину і за газетами в кіоск. 7 гривень? Забагато, сину. Даю тобі 6 гривень. Ось. За кого ти мене вважаєш? Сашко, мов рак, почервонів. Ти що, мій труд не поважаєш? Синок немов оскаженів. Матусі враз недобре стало під грізним поглядом синка. Ну, як 6 тобі замало, то ось, візьми ще й кругляка. Як тільки золотиста гривня стрибнула хлопчику до рук, Сашко відразу став сумирним, лиш серце радісно тук-тук. А повернувся до кімнати, дістав із шафки гаманці, як взявся гроші рахувати, змінився навіть на лиці. З любов'ю й ніжністю банкноти на купки звично розкладав. Його улюблена робота все рахував і рахував, а потім знову обережно складає гроші в гаманці, щасливо, радісно, бентежно їх затискає у руці. Ні, я не буду, наче дурник, за вас морозиво куплять, просаджувати в автоматах, в пустих розвагах марнувать. І стану згодом мільйонером та буду жити, наче цар. Мене всі кликатимуть сером, збудую віллу аж до хмар. В ній милувати будуть очі, безцінні витвори митців. Навчатись я навряд захочу, а працювати й поготів. Навіщо? В мене і так все буде. Машини, яхти, літаки. Хай чорно заздритимуть люди, та я їм не подам й руки. Так розмірковував хлопчина, нема фантазіям кінця. Все далі він у мріях линув і горнув до серця гаманця. Непристойна пропозиція.
Після занять Сашко на ганку уважно гроші рахував. Щось заощадив на сніданку, борги у класі позбирав. Ти багатій, почулось збоку. Хлопчина з жахом відсахнувся. Хай тобі грець, що за морока? На голос миттю повернувся. Руде усміхнене дівчисько тримало долар у руці і, нахилившись зовсім близько, звернулося до хлопчака. Не хочеш долар заробити? Новесенький, і ще хрумтить. А що повинен я зробити? Я поясню тобі за мить. Ти вилізь зараз на перила, стань, наче півень в курнику, хай руки тріпають, мов крила, і загорлай «Кукаріку!» Ти зовсім, подругу, здуріла, Сашко від гніву побілів. Чи сонце мозок розтопило? Чи хочеш, щоб тебе огрів? Та дівчина не налякалась. Здійсни фантазію мою. Була серйозна, не сміялась. Я $10 даю. І потягнулась до кишені. Завмерло серце у Сашка, бо $10 зелених дівчача простягла рука. 300 гривень – це не жарти. Гарненькі долари, нові. Тут відмовлятися не варто, майнуло стрімко в голові. Дарма, що виглядаю дурнем, сховать подалі треба лють. Не кожен раз ось так задурно аж $10 дають. Він взяв таки до рук банкноту і подумки вже уявляв, як гаманець, відкривши рота, зелений папірець ковтав. Сашко заскочив на перила, неначе крила, руки склав. Руденький посміхнувся мило й, мов навіжений, загорлав. Кукаріку! В очах ураз замиготіло, заджеленчало в голові, з-під ніг поїхало перило. Сашко ні мертвий, ні живий, в повітрі замахав руками і полетів униз, униз. Та ось торкнувся землі ногами, довкола ручки рвучко подивився. Мабуть, я гепнувся головою, мабуть, це мариться мені. Перед Сашком стоять стіною дерева дивні, чарівні. На них справжнісінькі банкноти замість листочків шелестять. Сашко свого роззявив рота. Дивись, бо мухи залетять. Дівочий голос белькоче. До біса всі ці голоси. Він очі відірвать не хоче від серцю милої краси. Якби знав, де впаду.
Так, я б тобі не помилилась, всміхається руде дівча. До хлопця упритул схилилась, та він її не поміча. Який ти жадібний, юначе, вже аж розсердилась вона. Він до сих пір її не бачить, але ж вона тут головна. Та досить, хлопче, витріщатись, мені вривається терпець. Потрібно справами зайнятись. А взагалі ти молодець, що гроші, головне, засвоїв, мабуть, іще із пелюшок. Та що ж робить мені з тобою? Здається, в тебе справжній шок. Мов статуетка бовваніє, вперіщив погляд вдалечінь, чи розмірковує, чи мріє вже протягом кількох хвилин. Таких гостей іще не мала, геть розгубилося дівча. Та вже за мить Сашко давала дзвінкі поличитники з плеча. Здригнувся від ляпасів хлопчина, безтямно глянув із-під вій, штовхнув руденьку і поринув вперед, мов дикий буревій. Він міг дівча й розтоптати. Дістався до дерева лишень, почав банкноти обривати і трамбувати до кишень. Дарма стараєшся, сердешний, руда ледь стримувала лють. Їх, згідно звичаїв тутешніх, тобі за так не віддадуть. Сашко почув останню фразу і в нерішучості завмер. Чому ж ти не сказала зразу? І що ж робить мені тепер? Тепер не ступиш навіть кроку без дозволу мого й поради, бо матимеш таку мороку, що і грошам не будеш радий. Та хто ти, щоб мене лякати? Сашко насупив грізно лоба. Хто я така? Ти хочеш знати? Принцеса я, а звусь Жадоба. Старого знатного я роду, всі мої предки королі, а ти, хлопчина із народу, і на моїй стоїш землі. Мов злодій увірвався до саду, без дозволу банкноти рвеш. Тому моя тобі порада, за кожним словом своїм стеж. Бо тільки но покличу варту, про впертість пошкодуєш ти. Та ні, жадобочко, не варто, пробач мене і відпусти. Так просто взяти і відпустити? Я за тобою день ходжу. Образу маєш відробити, то, може, ще й нагороджу. Принцеса закричала лунко, і, як гриби із-під землі, у металевих обладунках з'явились грізні вартові. Спровадьте хлопця до підвалу і не спускайте з нього віч. Нехай він до початку балу в неволі коротає ніч. На королівському балу.
Помпезна зала королівська із золота та кришталю, жадоба, нахилившись низько, щось стиха шепче королю. Кого ти, доню, полонила? Показуй бранця татусю. Король всміхається їй мило, викладуй правду геть усю. Завжди потішити вас рада, сьогодні звабила Сашка. Коли потрапив у засаду, то схожим став на хробака, бо думає лиш про листочки, що в нашім виросли саду. Яка ж розумниця ти, дочко, усім тим людям на біду. А далі будеш що робити із цим нікчемним хробачком? Щоб вовком від нудьги не вити, розважився із хлопчаком. Коли Сашка ввели до зали, він на всі боки роззирався. Десь чарівливо скрипки грали, а хтось заразливо сміявся. Руду було не упізнати, Сашко у захваті завмер. На ній рожеві пишні шати, він, наче справжній кавалер, перед принцесою схилився, манірно руку подає. Та як він м'яко не стелився, дівча ображено вдає. Прости мене, принцесо люба, не знав тоді я, що творив. Сашко скубе себе за чуба, не відав, що наговорив. Він в мене вибачення просить, як легко вимовить «прости». Та вибачень самих не досить, на ділі мусиш довести свою повагу і покору. Три забаганки маю я. Їх довольниш, і й дуже скоро тебе зустрічатиме сім'я. Зумієш іспити здолати, не знатиме подяка меж. Дозволю стільки грошей взяти, скільки з собою донесеш. І станеш ти не мільйонером, а мільярдером, милий мій. Всі тебе кликатимуть сером. Бажаю здійснення всіх мрій. На справу завтра вирушаємо, сказало пошепки дівча. А зараз я для тебе маю сюрприз. Лишень візьму ключа. Масивні двері відчиняє, іскриться світло в дзеркалах. Сашко свій погляд зупиняє на величезних трьох столах. Під склом на білій скатертині лежать барвисті гаманці. Червоні, чорні, жовті, сині, їх безліч у кімнаті цій. Сучасні й поряд старовинні, дешеві й дуже дорогі, прості та чудернацькі, дивні, які вам тільки до снаги. Михтить в очах від діамантів, від перлів, золота й парчі. А ось де парочка гігантів, мабуть, їх носять на плечі.
Жадоба там і тут встигає, радіє щиро, мов дитя. Ну як колекція? Вражає? Я їх збирала все життя. Звичайно, гаманці чудові, вслух розмірковує хлопчак. Але ж, пробач мені на слові, вони порожні, чи не так? І годі, панночко, брехати, бо щоб об'їхати весь світ та їх докупи позбирати, потрібно кілька сотень літ. Не сотень, хлопче, кілька тисяч. Як бачиш, цифри чималі, бо я існую рівно стільки, скільки і людство на землі. Не знаю я такого дива, аби безсмертя досягти. Я вічно юна і вродлива лиш завдяки таким, як ти. Допоки у людському світі користолюбці й скнари є, серед розкошів цих і квітів триватиме життя моє. Моя матуся – меркантильність, татусь – славетний скупердяга. Жаднюгам вся моя прихильність, жаднюгам вся моя повага. Іспит перший. Сьогодні в тебе іспит перший, врочисто мовила руда. У нерішучості завмерши, Сашко з-під лоба поглядав. Не треба так переживати, задачка буде неважка. Потрібно гроші відібрати у першоклашки, в малюка. Сашко стоїть за рогом школи. Йому не милий білий світ. Не хвилювався так ніколи. Холодний витирає піт. Яка це дурість відібирати у ті нікчемні копійки? Якби ж був долар у маляти, тоді, будь ласка, залюбки. Біжить малий школяр під скоком, нема перечуття біди. Сашко до нього боком, боком. Ану, малявко, йди сюди. Бере за барки, піднімає. Малий, у тебе гроші є? Недобрим голосом питає. Той швидко гроші дістає. Уперше цей малий хлопчина відчув непереборний жах. Віддав усе до копійчини. Застигли сльози на очах. Сашко їх навіть не помітив. Я на відмінно здав урок. Він не здогадується, діти, що це був до прірви перший крок. Жадоба хлопця обнімає. Ти професійний вимагач. Сашку весь час, чому не знає, вчувається дитячий плач.
Випробування друге. Нове завдання, мій хороший. І це завдання не з простих. Потрібно буде вкрасти гроші у однокласників своїх. Принцеса пильно поглядає, чи не відмовиться хлопчак, та в нього сумнівів немає. Я з легкістю зроблю це, так. У школі день проходив звично. Урок, перерва, знов урок. Сашко наш розробляв цинічно крадіжки план, за кроком крок. Не піде він на фізкультуру, прикинеться, що захворів. Тим часом позбира купюри в кишенях у товаришів. Щоправда, викрить його можуть, та не хвилюється Сашка, бо інше хлопчика тривожить. Винагорода ж деяка. Жадоба зустріча на ганку. Дай, хлопче, руку погадать, переодягнена в циганку, а за це візьму я гривень 5. Сашко їй руку простягає, в ній пачка гривень чимала. Багатство на тебе чекає, сказала і гроші узяла. На славу, друже, потрудився, талановитий ти крадій, але дивись, не загордися і передчасно не радій. Попереду випробування відповідальне і складне. Воно, мій хлопчику, останнє, тому не розчаруй мене. За вдало здійснену крадіжку тобі канікули даю. Поспиш 3 дні у власнім ліжку, провідаєш свою сім'ю. Повернення. Сашко тупцює під дверима, не зважується подзвонить, бо був відсутній третю днину. Ну як це рідним пояснить? Ось тато двері відчиняє, Сашку назустріч робить крок. У тебе совісті немає! Та де ж ти вештався, синок? Ми всі лікарні обдзвонили, усі подвір'я обійшли, чекати вже не мали сили й очей стулити не могли. З'явилась мама на порозі, і погляд радістю горів. Від хвилювань вона не в змозі сказати сину й кілька слів. Лише торкнулася губами ледь-ледь Сашкового чола. Тут обірвалось серце в мами, сповзать по стінці почала. Чого стоїш? Гукає тато розгубленому геть Сашку. Я віднесу її в кімнату, а ти телефонуй в швидку. Поклали маму до палати. Сашко в кімнаті зачинився. І з ним не розмовляє тато, бо дуже-дуже розізлився.
Ні в чому я не винуватий, шукає виправдань хлопчак. Це все жадоба та проклята, не міг я вирватись ніяк. Аби сумління заспокоїть, дістав із шафки гаманці, погладив ніжно їх рукою, поляскав ними по щоці, уже зібрався розщебати, щоб звично гроші полічить, аж раптом стукіт в двері. Тато Сашка прохає відчинить. Синок, як вжалений, підскочив із переляку на стільці, розгублено моргають очі, скоріш ховати гаманці. Хоч я на тебе і сердитий, промовив тато, як війшов, та змушений поговорити. У мами емоційний шок. Потрібно ліки терміново, коштовні, бо якісь нові. У тебе, сину, випадково не завалялись сотні дві, бо зарплатні не вистачає, а заощадження нема. Хлопчак розгублено моргає. Аж 200 гривень? Задарма? Йому і маму ніби шкода, але і грошей шкода теж. Є в мене 200 гривень, згода, тільки за тиждень повернеш. І вже не 200 гривень, 300. У кого ти такий вродився? Татусь закам'янів на місці, на сина вражено дивився. Ах ти ж слизька потворна гнида! Віднині ти мені не син! Позичу краще у сусіда! В нестримнім гніві крикнув він. Затьмарили твій розум гроші, з яких нас тягнеш, як пилосос. Ти перетворишся на вошу, та ти вже й зараз кровосос, сказав і вибіг із кімнати. Тепер Сашко закам'янів, не знає, як реагувати на цей потік убивчих слів. Тут поряд хтось заплескав дзвінко, щосили зааплодував. Тепер я твоя мама, синку. Сашко жадобу упізнав. Тебе готова всиновити, сказала радісно вона. Всі іспити, де правду діти, ти на відмінно склав сповна. І сам подумай, ну навіщо тобі нікчемні ці батьки? Я інша справа, не аби що. Піду з тобою залюбки, промовив і махнув рукою. Мені не знають тут ціни. Вперед, мій хлопчику, за мною, мов дим, розтанули вони. Нагорода.
Святково вбрана тронна зала, жадоба в перлах і парчі, зібралося гостей чимало і випадкові глядачі. Сашко між ними походжає, як той барон, туди-сюди. І на сорочці сяє його алмазик чистої води. Панове, трішечки уваги, жадоба мовить почала. За перемогу, за звитягу я зараз келих підняла. До нас сьогодні долучився мій кращий учень, мій синок. У відповідь Сашко вклонився, зробив до центру зали крок. Який же, друзі, він жаднющий, який лихвар і вимагач, крадій досвідчений, тямущий, а ще ж який пихатий, бач. Сьогодні всім продемонструю любов і вдячливість свою. Я вірних підданих ціную, Сашкові ордена даю. Жадобо, ордену замало, обурено хлопчак кричить. Ти пам'ятаєш, обіцяла в чарівний сад мене пустить. Жадоба на лиці змінилась, почервоніла, наче рак, та хоч страшенно розлютилась, промовила: хай буде так. Сашко від радості без тями, довкола гроші на гіллі, поспішно їх скубе руками, кишені прикро замалі. Він їх за пазуху трамбує, без ліку пхає в рукави. Не бачить жадібний, не чує, що вже тріщать на ньому шви. Та ось відчув, що ціпеніє, і руки, й ноги, й голова, що діється, не розуміє, його мов кульку надува. А через мить упав додолу товстий гарненький гаманець. Не думав наш Сашко ніколи, що так зустріне свій кінець. Жадоба у своїм музеї клопочеться, наводить лад, радіє, бо з'явився у неї новий жаданий експонат. Пилюку з гаманця здмухнула. Безглузда прикрість, милий мій, застерегти тебе забула, садок мій справді чарівний. Вона іще не раз згадає, як принесла його сюди, мов застереження сіяє алмазик чистої води. Вам, читачі мої хороші, сказати хочу на кінець, як надто любите ви гроші, з вас гарний вийде гаманець. Кінець.